Ну, я природньо не могла від нього завагітніти. І ми пішли на таке. Він казав, що що хоч може бути. Я ж каже, можу вернутися, а можу не вернутися. Він ж знав, куди він їде. Він ну, каже, хто його знає, це ж не від мене залежить. Я не вірила, до кінця не вірила, що він загинув. Я кажу, я поки його не побачу, я не повірю. Я, я казала, я кричала, я пищала, я ну, говорила, що то не він. Я потирала. Я після дев'ять днів я потирала, мене відкрилась така кровотеча відкрилася. Думаю, що я буду сама? Я не буду сама. Я піду все одно на, на те, яке чоловік хотів, щоб ми хоч, ну, крепко він дуже хотів е, сина. І я пішла знов на той самий другий шанс і зробила це все. Як він спить, як він ці ручки бере під себе, і як він отакої спить, як він сміється, усмішка Юрина, ну це взагалі. Я думаю, я справлюсь, я все одно справлюсь, я ж сильна.